А ну-ка, вийде так зробити. Чи воно не дострілює? Ні, не вийде. Значить, доведеться йти кидати гранату. Головне попасти в те вікно, що потрібно. Так, значить, там ми були. Це нам туди надо. У. Кину ще одну контрольну. Так. Да. Дверка відкрилася. Дивно, воно прострілювало, але треба вище брати. Десь отут. Значить, що... Фулова С В Д М два. І доволі жирний схрон. Непогано. Знайти можемо в регіоні Ростка Буряківка. У двохетажній будівлі.